Туристи на узбережжі Балтійського моря в німецькому місті Даме ретельно оглядають водорості. Нагородою за працю часто стає шматок бурштину. Цього разу мисливцям за викопною деревною смолою пощастило майже одразу.
Unglaublich. Also ich bin mittlerweile siebenundfünfzig und bin wirklich ewig an der Ostsee aufgewachsen und ich habe es noch nie gefunden.
Неймовірно, мені п'ятдесят сім років, я виріс на Балтійському морі, але ніколи раніше не знаходив бурштину. Я в захваті.
Also es ist faszinierend und ich
Піші прогулянки Балтійським узбережжям проводить гід Аксель Крамер. Збирає бурштин із шести років і точно знає, де і як його шукати. Тож він вирішив ділитися знаннями з туристами.
Die liegen auf allen Vieren und graben das durch.
Вони повзають рачки й копаються у водоростях, і якщо знаходять хоча б маленький шматочок скам'янілої смоли, відчувають справжнє щастя, бо це їхній власний бурштин.
Und wenn sie nur so ein ganz kleines Stückchen finden, das ist Glück pur, weil es ist der eigene Bernstein. Es ist nicht, man kaufen kann man alles. Und alles
Люди збирають бурштин поблизу Балтики з давніх давен. Заведено вважати, що його вік сорок п'ять мільйонів років. Він утворився зі смоли хвойних дерев у Швеції та Фінляндії, а сюди його принесло під час льодовикового періоду.
und haben schon damals Bernstein gesammelt.
Оскільки бурштин дуже м'який, люди могли обробляти його простими інструментами, наприклад, гострим як бритва крем'яним камінням.
Und da er ja sehr weich ist, können Sie mit einfachen Werkzeugen, so abgeschlagenen Flintstein, die messerscharf sind, können Sie bearbeiten.
Можна сказати, що це була найкраща ювелірна справа, і це досі не змінилося.
Das war ja die beste Schmuckherstellung, die Sie sagen können.
Загалом є триста п'ятдесят відтінків бурштину, від темно-бурого до білого. Також є градація прозорості. Найякісніший – це бурштин без порожнин. У ньому також бувають усілякі включення комах або рослин, так звані інклюзи. Справжність бурштину визначають по-різному. Приміром, його можна опустити в дуже солону воду. Потонув – значить камінь, плаває – бурштин. Останніми роками застосовують також і ультрафіолет. Справжній бурштин під ним світиться яскраво жовтим кольором. До речі, ультрафіолетове світло допомагає шукати викопну смолу в темряві.
Finde ich absolut äh, aufregend, spannend und macht auch total viel Spaß.
Мене це дуже захоплює, і це дуже весело. На мою думку, немає кращого заняття вечорами.
Und äh,
Ціна бурштину залежить від якості. Іноді ціна перевищує тисячу євро за грам.
Das ist erst nächste Woche, wenn wir das erst machen, weil wir jetzt beide ein langes Wochenende.